Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabWot News, танкові новини. Сьогодні ми поговоримо про оновлення бонового магазину. В оновленні один двадцять. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити виходи нових відео. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую. Продовжуємо про новини. Отже, як я вже й говорив, що оновлення бонового магазину можуть завести нам у березні, тобто коли вийде оновлення один точка двадцять. Але не відразу, це може бути десь приблизно до п'ятнадцятого березня або після п'ятнадцятого березня. Що ж нам сюди завезуть? Нам завезуть сюди один танк десятого рівня, китаєць, один танк восьмого рівня, це француз, та один танк сьомого рівня США. Розпочнемо із найголовнішого. До речі, ще завезли нам три де стилі три, підвищена снарядостійкість. Розпочнемо із танків. сто тринадцятий Пекінська опера – це танк, який знаходився колись у прокачуванні, та його вивели з гри. Зараз його хочуть впихнути нам із таким стилем Пекінська опера за п'ятнадцять тисяч бон. Але я б не рекомендував би вам викидати п'ятнадцять тисяч бон за якийсь там танк, який можна купити за шість мільйонів у магазині. Де купити його ви зараз бачите у себе на екранах, щоб швиденько його придбати за шість мільйонів та не витрачати п'ятнадцять тисяч бон. Наступний танк — це Лорейн сорок тонн. вісім тисяч бон, доволі непогана ес те, має непоганий барабан, але є дуже великі мінуси. А про це ми поговоримо трішечки далі. Т двадцять три Е три коштує шість тисяч бон, який знаходиться на сьомому рівні, це середній танк також. В принципі, якщо ти хочеш пофанитися на сьомих рівнях, погасити там, наприклад, п'яті шості рівні, але тебе будуть гасити восьмі рівні, то залюбки бери цей танк. Лора Т двадцять три Е три обов'язково придбай до себе в ангар. три де стиль сорок на один на шістдесят Т П Левандовського за три тисячі бон. три де стиль Косігатанна на С Т Б один три тисячі бон. три де стиль Кларен Хіммель на Е сто. Та бонове обладнання, підвищена снарядостійкість шість тисяч бон. Доволі непогано. А зараз я хочу вам розповісти про тактичні характеристики цих танків. Трішечки так розглянемо, що ж це за машини і чи взагалі їх варто брати.
А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика.
Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. сто тринадцятий Пекінська опера. Середня шкода з пострілу чотириста сорок одиниць. Середнє пробивання двісті сорок дев'ять міліметрів базовим снарядом. От уже кумулятивним триста сорок міліметрів. Перезаряджання гармати сім дев'яносто один. Доволі непогано, з обладнанням і стандартним. Це гарматний досилач, Стабілізатор та турбонагнітач. Кути вертикальної наводки сім градусів донизу та вісімнадцять доверху. Тобто танкувати ви на цьому танкові не зможете, має дуже великі командирські башні, де вас будуть розбивати просто тільки в саму башню. Також є доволі непогано захищене В Л Д, бронювання башні в лобі двісті дев'яносто міліметрів, в бортах сто вісімдесят, а от уже бронювання корпусу складає сто двадцять міліметрів в лобі та сто двадцять в бортах. Тобто можна і бортами потанкувати, якщо трішечки підвернув, тобі будуть пробивати у корпус. Ну, бронепідколом це сто процентів будуть тебе пробивати. Міцність дві тисячі триста хітпойнтів. Середня шкода на хвилину складає три тисячі триста тридцять сім одиниць. Максимальна швидкість вперед складає п'ятдесят кілометрів, але можна розігнати на п'ятдесят п'ять кілометрів стабільно. Лорейн сорок тонн, майже аналог Сому А С М, але то важкий танк, а це середній танк. Середнє пробивання у нас складає двісті тридцять два міліметри, середня шкода триста міліметрів. От уже на голдовому снаряді складає пробивання двісті шістдесят три міліметри. По обладнанню ми сюди поставили вентилятор, приціл та стабілізатор, бойове братерство та допайок для того, щоб зменшити перезаряджання гармати на тридцять дві секунди, тому що перезаряджання тут не дуже доволі комфортне. Перезаряджання між пострілами дві з половиною секунди та чотири постріла в касеті. Бронювання корпусу сорок міліметрів та сорок п'ять бронювання башти. Огляд чотириста чотирнадцять метрів. Ну, такий собі танчик. В принципі, ви зараз подумаєте, що фігня фігнею, брати такий картон не варто, але все ж таки він має хорошу швидкість та дуже добре переміщається по карті. Він майже як Л Т. Т двадцять три Е три. Хороший танк, який має середню шкоду сто п'ятнадцять одиниць та середнє пробивання броні сто сорок дев'ять міліметрів базовим снарядом. А от уже на голдовому бронепідколі пробиття складає сто дев'яносто міліметрів. Доволі непогано, з тим, що перезаряджання гармати у нас не дуже велике, дві шість секунди. Тобто з пробиванням в сто дев'яносто міліметрів на голді та сто п'ятнадцять середньої шкоди в дві шість ка де можна пофармити навіть на Б Б, тому що якщо тебе кидає до низьких рівнів, можна розносити їх тільки по ка де. ка ве ен десять градусів, бронювання башти, до речі, немає, сімдесят шість міліметрів, та бронювання корпусу також сімдесят шість міліметрів. Для того, хто хоче пофанитися, може собі придбати цей танк. Хочу ще раз попередити те, що не варто брати ці танки, особливо сто тринадцятий, особливо сто тринадцятий, тому що якщо ви зайдете в магазин, ви можете собі придбати в магазині цей танк за шість мільйонів срібла, як я й говорив. Така ж сама історія була на царя обізян, якого вивезли за двадцять мільйонів срібла, а його вивезли за двадцять мільйонів срібла, а можна було придбати просто за п'ятнадцять тисяч бон. Але все ж таки у нас зараз Г К, і ви не можете собі придбати, не могли придбати собі цей танк. А от за срібло ви могли собі придбати. Ось де знаходиться колекційна техніка, магазин, ось таки, така іконка в нас колекційна техніка, натискаєте Китай. І ось такий же ж самий сто тринадцятий продається у нас за шість мільйонів срібла. Точ, точ такий самий. Гармата, перезаряджання і так далі. Все те ж саме. Просто той із стилем, а цей без стилю. Я думаю, що ви зрозуміли, що я хочу вам донести. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах.